Добрий день, мої малятка, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я розкажу вам цікаву історію, яка трапилася з одним із найвідоміших королів Англії, королем Річардом Левове Серце. Це не просто казка, а справжня історія, яку ви могли б почути на уроках історії. Отож, давним-давно, коли лицарі носили блискучі обладунки, а королі ходили зі справжніми коронами, жив один король на ім'я Річард. Його прозвали Левове Серце через його надзвичайну сміливість і хоробрість у битвах. Він був справжнім воїном і любив захищати свою країну та своїх людей. Одного разу Річард вирушив у далеку подорож до Святої Землі, щоб взяти участь у хрестових походах. Це були війни, в яких багато королів та лицарів із Європи вирушали захищати священні місця. Він був дуже відважним і переміг у багатьох битвах. Але одного дня, коли він повертався додому до Англії, трапилося нещастя. Річард потрапив у полон, його схопили вороги, і він став бранцем у далекій країні. Короля закували в кайдани та замкнули у в'язниці. Але тут починається найцікавіше. Річард мав вірних друзів та родину, які не забули про нього. Його мати, королева Елеонора, зібрала величезний викуп – гроші, щоб звільнити свого сина. Весь народ Англії допомагав, хто чим міг. Завдяки їхній єдності та допомозі король Річард був звільнений і зміг повернутися додому. Його народ вітав його як справжнього героя, і всі ще довго пам'ятали цю історію про хороброго короля Левове Серце, який завжди боровся за справедливість і ніколи не здавався. А тепер, мої любі, скажіть, яку б нову історію ви хотіли почути наступного разу, може, про іншого відважного короля чи королеву?